Послухайте, а ви розумієте тепер, що от ваш весь термін перебування на посаді виконувача обов'язків міністра оборони, він тепер в історію, ну, фактично вписаний із знаком рівняння е, окупація Криму або втрата Криму?
Ну, міністр оборони не відповідає за територіальну цілісність держави.
Ні, я ж по-іншому.
От.
Питання звучить в іншій площині, що він не...
Друге, друге. Ті завдання, які повинні були виконати Збройні сили, вони виконали на тому етапі, на якому вони знаходилися, і те, що необхідно було зробити. І тепер питання треба ставити не тільки до е, конкретно Міністерства оборони, в цілому до ситуації, яка мала місце, і до політичного керівництва. Я ж деяким депутатам говорив, якщо ви так багато критикуєте, підніміть руку у Верховній Раді, внесіть законопроект про введення воєнного стану, внесіть законопроект про застосування Збройних сил, і тоді Збройні сили почнуть діяти. Но не можна, не даючи законності у використанні, вимагати. Дуже проста арифметика. Но ні один із депутатів не підняв руку і ні один не запропонував це на Верховній Раді.
Ну, тобто ви покладаєте відповідальність на Верховну Раду.
Я покладаю відповідальність на те, на кого вони повинні. У кожного є своя відповідальність. У міністра оборони своя відповідальність, начальника Генерального штабу своя відповідальність. У Верховної Ради є, як вищого законодавчого органу, найвища відповідальність за прийняття рішень по застосуванню Збройних сил.
Я щось... Я, ну, я дійсно погано розумію. Послухайте, якби, якби е, така процедура була, то поки Верховна Рада збереться, російські війська можуть дійти від, зі східного кордону до західного.
Ну, дивіться, я вам просто... Ну, я доповідаю, інакше буде, інакше буде беззаконня, це раз, і хаос. Путін для того, щоб ввести війська, почекайте, Путін для того, щоб ввести війська, спочатку звернувся до Держдуми.
Ну, є, є агресія, є ознаки.
І Держдума йому дала дозвіл на введення військ. Все. На нас дивиться світ, ми законно... Так, да, дійсно. Спочатку для того, щоб вводити війська, було Верхо... Російською Думою прийнято і дано дозвіл. А тому Збройні сили, і зараз, до речі, ситуація, Збройні сили виконали ті завдання, які стояли перед ними, в найкоротші терміни, незважаючи на то повне недофінансування, яке було, але за певний період, звичайно, з допомогою було прийняті конкретні рішення по фінансуванню. Тому що питань і проблем було дуже багато, і це я говорив відверто. І тому ці питання були і проблеми вирішені, але вони недостатньо для того, щоб, як кажуть, мати ті збройні сили, які необхідно. Для цього треба величезний підняти пласт роботи і величезний час. Але в даній ситуації зараз те, що необхідно, було і все до, єди, до останнього, як кажуть, військовослужбовця поставлено в стрій.
Лавров сказав наступне. Если мы будем атакованы, мы, безусловно, ответим. Если наши законные интересы, интересы россиян будут атакованы напрямую, как это произошло в августе в Южной Осетии, я не вижу другой возможности, кроме как ответить в полном соответствии с международным правом. Нападение на граждан России – это нападение на Россию, заявил он в интервью телеканалу Russia Today. Так питання, оці е, Спецзагони, які закинуті тут, їх не можна ліквідовувати за логікою Лаврова?
Їх необхідно... А, я не, не знаю, що так...
Та це ж граждані Росії, це нападіння на Росію, значить, будемо вводити війська.
Е, значить, не можуть чужі граждані на чужій території, е, як кажуть, знаходитися. Вони повинні бути нейтралізовані в найкоротший, як кажуть, і в найшвидший термін.
То ви, вас не бентежить, я ще раз повторю питання, тому що воно не звучало так, що міністр оборони відповідає або не відповідає за втрату Криму. Ви просто розумієте, для себе усвідомлюєте, що в історії ви записані, от вас, ваш час перебування на посаді, він дорівнює цьому процесу втрати і окупації Росії.
Я не вважаю це, тому що це не відповідає дійсності. Тому що, тому що як, ну так правильно, але це стосується не міністра оборони.
Ну як ні? Он, медаль за возвращення Крима, там написано з двадцятого лютого.
Міністр оборони виконав все, все, що необхідно. Це стосується в цілому всіх, будемо говорити, і політичне керівництво, всіх, які були відповідальні за цей період. Тому міністр, виконуючий обов'язки як міністр, і начальник Генерального штабу, як головнокомандуючий Збройних сил, який безпосередньо здійснює організацію і управління Збройними силами, ми свої завдання на цей період були виконані. Подальше завдання повинно було прийнято чітко і дано ті можливості, які.
Скажіть, ви координували, координували свою діяльність з міністром внутрішніх справ, з головою С Б У?
Звичайно, ми постійно були.
Ви як міністр тоді запитували голову С Б У, якщо в кримський парламент заходять озброєні люди, які одягнуті, і ці кадри вже є. Е,
Ну, це питання не по адресу, говорю вам відверто.
як не по адресу?
Тому що це є відповідність других структур. І я не хочу відповідати за другі структури, я відповідаю тільки за структури Збройних сил.
Е, давайте подивимося. Ні, так я запитую, чи ви запитували у голови С Б У, дивіться, тепер росіяни хизуються. Ось відео є, ви можете на нього звернути увагу. Вони хизуються тим, що ось, власне, це дійсно була спецоперація.
Я...
Дійсно, це спеціальні загони. Як ось, це їхні дії по захопленню кримського парламенту.
Для цього, я думаю, треба запросити тих людей, які є відповідальні за це, щоб вони вам дали повну відповідь.
Ну, силовики мають поміж собою якось координувати дії, запитувати, де С Б У, яке, якщо ви не можете поза меж... Ось дивіться, це ж в кримському парламенті. Ось вони в повній амуніції.
Збройні сили, Збройні сили і ці дії ніякого відношення до Збройних сил не мають.
Так от, ви не можете поза межами військової частини застосовувати силу армії, ви сказали, ви можете тільки на е, території. Якщо заходять до вас, тоді
Це в мирний час. А якщо вводиться, вводиться воєнний стан, тоді Збройні сили мають зовсім другі функції. А в мирний час тільки так, як я вам сказав.
тут знешкодити хто мав би? С Б У?
Це мали І, і Служба безпеки України, і правоохоронні органи, тобто Міністерство внутрішніх справ.
Спецзагони?
Це їхні прямі завдання.
А ви не спілкувалися, та, з...
Ну, спілкуватися чи ні, я думаю, це не для цього ефіру.
А для якого?
От. Ну, це є питання, які закриті і не виносяться в ефір. У нас дуже, у нас минуле, не минуле не буває.
Це ж уже в минулому часі все лишилось.
У нас дуже багато все виноситься, знаєте, вже про любу операцію може знати любий, де вона проходить, що вони роблять, таке інше. Тому я ще раз кажу прямо і відверто, що те, що стосується Збройних сил, ми виконували. Те, що стосується других, е, буду говорити, е, служб, це питання друге.
Ну, послухайте, тут тоді рівень вашої відповідальності зростає, це слід розуміти. Якщо силовики не координуються, то тоді кожен каже, ну, винен там, винне ес бе у.
Силовики, силовики координуються і координуються.
А ес бе у каже, ви знаєте, то винна прикордонна служба, вони якось в якийсь спосіб мало зрозуміли, пропустили війська, десь взялися і автомобілі ці всі.
Я говорю, я вам говорю конкретно по цьому кадру, що цей кадр не по адресу. І цей кадр
А міліція каже, а це ж військові, ми що, ми ж не військові, ми ж не воюємо з військовими.
так не можуть всі виконувати, всі одночасно виконувати одне завдання. У кожного є свої завдання. У Збройних сил є свої завдання, у спецслужбі свої завдання.